До кінця зйомки розведемося.
До кінця зйомки, до кінця фотосесії <laughs> розведемося. Хочу показати, короче, наш бекстейдж.
Іди сюди.
І я тут стою з камерою. Давай.
Чесно, знаєте, я деколи, ну, не деколи, я взагалі-то за це гроші получаю.
Стань на сонце.
Повірте, то легше, чим оце от ніби з коханим чоловіком і з коханою дитиною зробити сімейну фотосесію, чесно.
Ви поняли намек, да? То есть, типа, я ще маю заплатити, короче, за ту фотосесію, яку вона хоче.
Я не кажу заплатити, з вами дуже важко працювати просто.
Сімейне, от женився я, конечно.
Коли на зйомку приходиш, всі знають, що вони мають робити, і нікого не треба просити. А тут перед цим покланяйтесь, будь ласка, казку йому розкажіть.
Понятно. Ну давай, вставай, вставай.
Він тебе три рази палкою по голові вдарить. Пішли. Йдем, черепашка. Йдем фоткатись, Тоні.
Ну, як кадри зробимо чи відео, то покажемо, да? Тобто так?
Все, я змучилася.
Стань на сонце, будь ласка.
Їдемо додому.
Чуєш, дивись, як прикольно.
Все, модель здалась, він їде додому.
Прикольно виглядаєш?